Доброго часу! Кременчук, давайте подивимося на серпень, так, на цей місяць іще. У нас сьогодні з вами дев'яте число. Давайте подивимося так до кінця місяця. Кременчук. Які там взагалі енергії, так, ідуть на місто Кременчук. Так, ну, масова активність. Ми будемо спостерігати ще масову активність, тобто руху там ще буде багато. Наслідки Кременчук також ще енергії дуже важкі, іде емоційне таке напруження, багато маніпуляцій буде ще. Захист працюватиме, але активності по повітряному просторі буде достатньо. Дивіться, будуть активність ту запускати, так. Карта сили показує, що Кременчук буде триматися, але дуже багато може бути зливу інформації, от, і саме цей факт може дати втрату саме ресурсів, тобто через злив інформації. Необхідно бути дуже-дуже уважними ще найближчий період часу, тому що активність вона меншою поки не буде. Так, давайте подивимося Кременчук, так? Кременчук. Повторювані циклічні події будуть відбуватися на протязі ще цього місяця. Ось, дуже багато активності от, іде. Мені ідуть тут лікарні, мені ідуть місця, значить, будинки житлові, мені ідуть місця адміністративні, якісь такі от, і місця, пов'язані з водичкою. Над ними може бути збивання, так? Далі, нічний час більш активний, і мені іде втрата ресурсів саме від роботи чогось. Тобто це може бути захист, пов'язана енергія теж з дітьми. Тобто це якісь місцевості, пов'язані з дитячою енергією. Там саме може бути відпрацювання. Тому необхідно бути дуже уважними, реагувати ще на повітряні попередження. Все буде Україна!